Сонце посміхається, дітки прокидаються. Добрий ранок всім, і дорослим, і малим. Щоб бути бадьорим цілий день, пропоную виконати вправи ранкової гімнастики. Почнімо. Перше, перша вправа. Ходьба на місці. Вихідне положення: ніжки нарізно, ручки на поясі. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці. А далі ми з вами перетворимося на лисичок і будемо ходити на носочках. Ось так, як хитрі лисички. Молодці. А далі ходьба як чапля. Молодці. Ну що, почнімо виконувати першу вправу. Вихідне положення. Ніжки нарізно, ручки на поясі, нахил голови вперед, назад. Вправо вперед, почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки разом, ручки опущені вниз. На один піднімаємо руки вгору. Ніжку відставляємо в сторону. На два вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Змінюємо іншу ніжку виставляємо. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки нарізно, ручки На поясі нахили тулуба вперед-назад. Вправо почали. На один нахиляємо вперед, на два вихідне положення, на три назад. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа називається сила чі. Вихідне положення. Ніжки нарізно, ручки розведені в сторону. На один робимо ось так, на два розгинаємо руки в локтях. Вправо, по, вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки нарізно, ручки на поясі, нахили тулуба в ліву та в праву сторону. На один нахиляємося в правий бік, на два вихідне положення, на три в іншу сторону і на чотири вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ніжки нарізно, ручки опущені вниз, присідання. На один присідаємо, ручки виставляємо перед собою. На два вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Ну ось, дітки, вправи ранкової гімнастики ми виконали, а тепер переходимо до ходьби на місці. Вихідне положення ніжки нарізно, ручки на поясі, крокуємо. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Тепер я впевнена, ви будете бадьорими цілий день. Бувайте! До наступної зустрічі!